Міліція з народом? Ну.
Запиши номера 1920. Одна, друга 1989, друга.
Та з цифрами мені кажи. Давай.
А там нема більше, там тільки цифри. 1920, 1989. А третьої не бачу. 20.
А що там тобі за знаком закривають? Чи ти зазумити не можеш?
Ні, так 50-ка. Нічого не.
А, да.
Всіх зупиняють. Вон щойно багажник провіряли в чувака.
М.
Всі, хто їде з Львівської площі. Це, нагадаю, перехрестя Гончара і Ярославового Валу. Всіх підряд машини, які звертають на Гончара, міліція зупиняє. Всіх підряд. Тих, хто їде з Гончара, не зупиняють.
Ти зупиняють тих, що зі Львівської їде?
Зупиняють і перевіряють багажники. Доблесна міліція.